Всім привіт! Це знову я. І я знову говорю про свою касетну колекцію. Як ви можете побачити, чогось тут уже не вистачає. Це значить, що я про щось та й розкажу сьогодні. Слухаємо ми німецький десграйнд Terror Razor і епішка чи демка, я не знаю, як вони це позиціонують. Haunted Places називається. Колись про неї обов'язково поговоримо. От Terror Razor я насправді люблю. А сьогодні ми з вами поговоримо про дуже дивне явище, а саме мунівські касети. Хто знає, той знає. В Україні в 90-ті, на початку нульових були популярні піратські касети. І найбільше засвітилась компанія Moon Records, котрі були як і справжнім лейблом, котрий видавав музику, так і ліцензійним лейблом, котрий казав, що да, ми робимо ліцензійну продукцію, може навіть брав права на один-два альбоми, а потім видавав всі. Вони були не дуже високої якості, але хоч щось. І в мене є 4 альбоми. Насправді не всі вони видані прям Moon Records. Це у мене конкретно 2 від Moon Records і ще 2 від... Ну, зараз буду показувати. Перший альбом Retribution, Malevolent Creation. Касета подарована мені вокалістом Subscum, за що я йому дуже дякую. Мій найулюбленіший альбом у них. Чи другий по улюбленості, я не можу вирішити. Мені подобається Malevolent Creation. Moon Records, прозора касета, нічого, нічого цікавого. Величезний буклет, просто. Повноцінна обкладинка, Moon Records. Всередині тексти пісень. От. Навіть підробка під офіційний магазин є. Я думаю, це Relapse Records чи щось. Ні. Напевно, щось інше. Ну, Roadrunner. Ну, конкретно цей може і плюс-мінус ліцензійний, я так думаю. Але, знаючи, як воно було, далеко не факт. Втім, це найякісніша мунівська касета, яка в мене є. Друге місце. Extreme Noise Terror. Damage 381. Маленький буклет на поганому папері. Список треків. Якась загальна інформація. Ну, що сказати, це прям погано.
Тут не було взагалі ніяких позначок, тож мені довелось стікер зробити самому, намалювати. Ну, наче і не так погано вийшло. Да. Звук на касеті непоганий. І я люблю цей альбом. У Extreme Noise Terror, мені він подобається. Ну, а далі починається вообще цей піратський передоз. Napalm Death. From Enslavement to Obliteration. Випущений Velveta Records. 96-й рік. Ну, артефакт. Обкладинка, інформація, яку абсолютно неможливо прочитати. І трек-ліст з додатковою інформацією. Пошарпана касета з якоюсь непонятною наліпкою. Я не знаю, що тут було. Ну. А, вона переписана з Валерія Меладзе. Ну, я не здивований. Всередині буклет білий. Тим не менш. Тим не менш. Може, це і навіть не Вельветіка, а хтось, хто намагався скопіювати їх. Я не знаю. І в цьому і прикол, що ти ніколи не знаєш, що на тебе чекає. Napalm Death, Scum синього кольору. І, до речі, пасує цій обкладинці такий синій фільтр. Дійсно. Ну, пошарпана чорна касета, на якій нічого не ясно, нічого не понятно. Де яка сторона? Немає інформації. Те ж саме обкладинка, Вельветіка, інформація, яку неможливо прочитати, трек-ліст і всередині біла пустишка. Все те ж саме, почерк автора помітний. Дамс. І останній реліз, прям вже край. Cemetary. An Evil Shade of Grey. Чомусь горизонтальна. Не знаю чому. Пишуть, що студія Vox це все робила, хто б це не були. А з іншої сторони взагалі інший альбом. Тобто An Evil Shade of Grey з однієї сторони, а Godless Beauty з іншої сторони. Два альбоми по ціні одного, чому ні? Ну, я не знаю, що додати, абсолютно жахливо.
Просто переписана касета. Але, знову ж таки, в якості артефакту чому ні? Ну і плюс це дійсно непогані альбоми. І вони записані в плюс-мінус нормальній якості. Чому ні? На цьому все. Піратський передоз закончено. Всім пока.